Надається ще допомога.
Міжнародний день інвалідів важко назвати святом. Скоріше, це той день, коли люди з вадами здоров'я можуть зібратися разом і поспілкуватися про життя, вважають у Бердичівській територіальній первинній організації УТОС. Як і щороку, цьогоріч у приміщенні Т П О така нагода інвалідам випала напередодні цього дня. Це верства населення найбільш вразлива і незахищена у сучасному світі. Та водночас ці люди – приклад незламної сили волі та бажання до справжнього життя у всіх його проявах. Вони не прагнуть, щоб їх жаліли. Дехто відверто зневажає подібні емоції у свій бік зі сторони. Для інвалідів важливим, з їх слів, є перш за все людяність та розуміння. Саме вони надихають, підбадьорюють, дають можливість їм рівноправно почуватися у суспільстві. Голова правління Бердичівського Т П О УТОС Ніла Філімончук запевняє, у місті не згадують про інвалідів лише третього грудня. Про них постійно дбають і не забувають. Так люди мають шістдесятивідсоткову знижку на оплату комунальних послуг, отримують пайки до Дня інвалідів, та й п'ять звукових світлофорів теж значно полегшують їм життя.
Ми, люди з обмеженими можливостями, є в цій країні, і тому країна повинна про нас дбати. На жаль, дуже нам важко. Сьогодні на цій мізерній пенсії дуже важко нам виживати. Ми сьогодні живемо в країні, в нашій країні, в місті Бердичеві, де нас оточує наша влада, наші депутати, наші люди, які, я не можу сказати цього слова, дбають про нас, дбають і знають всі наші проблеми, тому що вони живуть серед нас. І сьогодні я з великою повагою, з великою вдячністю хочу сказати і депутатському корпусу, і особливо міському голові Василю Константиновичу Мазуру за ту підтримку, за ту допомогу, за те тепле слово, яке завжди можна почути від нашого міського голови.
Завжди, коли йдемо до вас, ми завжди хвилюємося, ми завжди переживаємо, тому що зустріч з вами, вона хвилююча, відповідальна. Наша така співпраця, вона вже є на протязі багатьох років. І вона системна. Минулий рік, це який вже закінчується, скажімо, рік, він не був виключенням, хоча він був особливий. Сьогодні країна знаходиться в стадії війни. Але я думаю, що ті традиції, та співпраця, яка йде щоденно з вашою організацією, була, є, вона буде залишатися, вона навіть буде посилюватися.
Завжди йде на зустріч людям із вадами здоров'я і управління праці та соціального захисту населення. Коли б і хто не звернувся зі своїми питаннями, завжди отримують повагу у відповідь та кваліфіковану допомогу. А головне, кажуть, не бояться потрапити під гарячу руку, як це буває у деяких інших установах.
Наше управління з вами співпрацює, і в подальшому ми готові з вами працювати плідно. В будь-якій ситуації, які необхідно вам допомогти, будь ласка, звертайтеся, ми завжди вам раді допомогти. І сьогодні я хотів би оголосити, відповідно до рішення виконавчого комітету, кожен рік до відзначення Міжнародного дня інвалідів вам виділялася фінансова підтримка. Обично ми робили його через казначейство, але в цьому році ми вирішили, щоб було вам простіше, просто вручити її, отримати і вручити цю фінансову допомогу вашому керівнику, яка вже спільно з вами її розподілить на потреби вашої організації.
Гості, які завітали до організації, усі як один погодилися. Ніколи не знаєш, кого яка спіткає доля. Тому допомагати і не забувати про людей, які стали чи народилися інвалідами – обов'язок кожного, хто може чимось зарадити цим людям.
Но ми завжди з великим задоволенням йдемо до вас, тому що, напевно, такої комфортної, уютної, привітної організації, як ваша, в нашому місті немає. Ви самі собі відремонтували приміщення, ви зробили все для того, щоб тут було привітно тим людям, які приходять. А нам, нам потрібно сюди приходити для того, щоб, ви знаєте, в першу чергу для того, щоб вчитися у вас мужності виживати в цей час, бути теж такими дружніми, як ви є.
п'ятдесят років існує у Бердичеві територіальна первинна організація УТОС. За ці роки інваліди понад усе навчилися цінувати людські якості, найбільше дружбу. Незважаючи на переважно поважний вік, невеличку пенсію, вони навчилися вірити у краще, знаходячи розраду в творчості.
Для нас одвічна наша незалежність у тім, що ми залежні від Дніпра. І нікуди нам звідси йти, бо ми не зайди з довгими руками. Сповна пізнавши чашу гіркоти, ми тут наш хліб освячуємо віками. Із двох мечів, із заходу, із сходу нам споконвік даровано життя. Та не зреклись ми імені народу, не відійшов наш рід у небуття.
Будучи повністю незрячою, людина може самореалізуватися у своїх справах. Леокадія Розінська – яскравий тому приклад. Жінка створює музичний супровід на культурних заходах, знаючи на пам'ять не один десяток мелодій та віршів. Відсутність зору – не завада творчості і бажанню працювати, запевняють її подруги-солістки. Головне – не приховувати таланту, постійно його вдосконалювати.
Слава Богу, що є такі люди і така організація, яка об'єднує тих людей, які не готові сьогодні бути в тому стані, в якому сьогодні знаходиться. Правильно казав Василь Костянтинович, що всі ми живі люди. І тільки ми, ми під Богом ходимо, і ніхто не знає, коли з нами що і як буде. Але ви об'єднуєте цих людей, бо багато людей не звикші до того становища, яке настає. А ви дивіться, ви, ви настільки вмієте людей підтримати, дати, дати нове життя. Хочеться не бажати терпіння, бо ми вже багато терпимо, але давайте будемо, я не знаю, попросити Бога, щоб дав Бог, щоб по чуть-чуть, по чуть-чуть ставало краще. І я, я чесно скажу, надіюся, можливо, хочу надіятися на те, що і ви побачите те чуть-чуть краще. От там люди говорили, щоб всім стало по чуть-чуть краще жити.
Хочу всім побажати нам, щоб був мир, була злагода, щоб була людська повага, щоб була взаємопідтримка у цей складний, непростий час, який переживає сьогодні наша держава.